Вітаю! Сьогодні будемо говорити про властивості тригонометричних функцій. В якості неймовірно чудового інструмента ми будемо використовувати знову ж таки одиничне коло, щоб розібрати властивості. Почнемо із простого. Ми з вами знаємо про те, що значення косинуса проектується на вісь іксів, тобто на дану область. Давайте уважно придивимося, в яких же межах вона знаходиться. Від мінус одиниці до одиниці. А на яку ж область у нас проектується синус? Від мінус одиниці до одиниці. Тобто можна говорити, що значення синуса та косинуса не можуть виходити за межі відрізка від мінус одного до одного. І це перша властивість тригонометричних функцій, про яку потрібно пам'ятати. Вона дозволить вам і розв'язувати рівняння, та й робити певні висновки в різних тестових завданнях. Також за допомогою одиничного кола перевіримо парність і непарність для кожної з тригонометричних функцій. Наприклад, чи буде парним, наприклад, синус. Якщо ми беремо аргумент додатній, в, давайте будемо брати в межах від нуля до дев'яноста градусів, тобто якийсь гострий кут, чисто для наглядності, то ми розуміємо, що у нас буде значення синуса додатнім числом. Якщо ж беремо від'ємне, то і синус буде від'ємним. А це означає, що синус є непарною функцією. А як щодо косинуса? В обох випадках косинус проектується на вісь іксів. І ми з вами вже розуміємо, що буде проектуватися в одну й ту саму точку, а знак то який? Знак буде змінюватися на плюс. Отже, в даному випадку косинус буде парною функцією, адже при від'ємному аргументі наша функція буде давати такий же результат, як і при додатньому. Тобто знак аргумента не вплине на результат. Далі ж згадаємо, що собою являє тангенс, а це в нашому випадку частка синуса та косинуса, які мають різні знаки, отже і тангенс матиме протилежний знак, тобто буде мінус тангенс альфа. Схожа історія з котангенсом. Тобто серед всіх тригонометричних функцій лише косинус буде парною функцією, всі інші непарні. Слід це запам'ятати. Також при зміні кута на цілу кількість обертів, так, тобто ми візьмемо, додамо триста шістдесят градусів і почнемо знову рухатися, то значення синуса і косинуса не буде змінюватися. Та й тангенса з котангенсом теж, якщо ми будемо робити повну кількість обертів. Але з тангенсом і котангенсом все набагато цікавіше, їм не обов'язково зробити повний оберт, Тобто додати саме триста шістдесят градусів, щоб вони почали повторюватися. Річ в тім, що якщо знак синуса будемо писати ми вище, це буде плюс, а знак косинуса нижче, то знаки в нас будуть розподілятися так. В першій чверті в обидва додатні, в другій синус додатній, а косинус від'ємний. В третій ж вони від'ємні обидва, в четвертій вже буде синус від'ємний, а косинус додатний. Для нас важливо наступне – це те, що в першій та третій чверті будуть знаки однакові, а отже їхня частка буде додатною. А в другій та четвертій четвертях вони мають різні знаки, і їхня частка буде від'ємною. Отже, для тангенса і котангенса достатньо зробити не повне коло, а тільки його половинку, щоб їхні значення знову почали повторюватись. Тобто для тангенса і котангенса достатньо півоберта, і це буде їхній період. А для синуса і косинуса періодом буде повне обертання навколо цього кола, тобто триста шістдесят градусів, а не сто вісімдесят, як для тангенса і котангенса. Власне, це і є ті властивості, які неймовірно часто будуть нам потрібні для розв'язання різних завдань, пов'язаних з тригонометричними функціями. Інші можна легко вивести, побудувавши графік цих функцій, який ми будемо будувати наступного разу. Давайте розв'яжемо кілька завдань. В першому завданні нам потрібно буде обчислити значення косинуса від мінус тридцяти градусів. Ми з вами знаємо, що косинус – це парна функція, тому ось цей мінус ми просто прибираємо. І будемо писати, що це буде те ж саме, що косинус тридцяти градусів. А косинус тридцяти градусів – корінь з трьох, що ділиться на два. Таким чином, легко і невимушено ми з вами розв'язали перше завдання. А як щодо синуса мінус тридцяти градусів? Ця функція вже не парна, тому мінус можна винести наперед і написати, що це буде мінус синус від тридцяти градусів. А це вже буде мінус і одна друга. Аналогічно було би з тангенсом. Ми б винесли мінус наперед, і тангенс тридцяти градусів це був би просто корінь з трьох, а тангенс з мінус тридцяти градусів – мінус корінь з трьох. І давайте обчислимо ще тангенс шістсот шістдесяти градусів. Як бачите, там мінуса всередині немає, проте, що ж це за кут такий шістсот шістдесят градусів? Ми вже схожі завдання з вами робили. Нам потрібно зробити повний оберт, і ми вже візьмемо триста шістдесят градусів. Тому можна говорити, що це буде так же само, як тангенс від шістсот шістдесяти градусів віднімемо триста шістдесят і буде трьохсот градусів. Тобто далі нам потрібно буде ще зробити майже повний оберт і поміститися десь аж сюди. Але тангенс трьохсот шукати набагато складніше, ми можемо спробувати від цих трьохсот відняти триста шістдесят градусів.
І вийде мінус шістдесят. Тобто це буде так же само, як тангенс від мінус шістдесяти градусів. А який він буде? Ми знаємо, що тангенс – це непарна функція, можна мінус винести наперед. І це буде так же само, як тангенс шістдесяти градусів, але перед яким стоїть мінус. Тангенс шістдесяти градусів – це одиниця поділена на корінь з трьох. Ставимо мінус, який у нас був в прикладі, і записуємо відповідне число. Таким чином, це завдання ми з вами зробили. І ось цю властивість парних та непарних функцій можна використовувати для різних обчислень. Тобто, якщо у вас в прикладі потрібно не просто написати косинус мінус тридцяти градусів або просто синус мінус тридцяти градусів, а їх, там, наприклад, додати чи помножити, то ви в прикладі просто їх заміните на відповідні числа та виконаєте наступні дії, які у вас будуть записані в умові. А на сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.